Тисни вподобайку, пиши коментар та підпишись. Бельгія ухвалила рішення придбати у Латвії сучасні дрони-перехоплювачі «Blaze», щоб посилити захист свого повітряного простору від невідомих безпілотників, які дедалі частіше з'являються над військовими об'єктами та важливими інфраструктурними зонами. Про це оголосив міністр оборони Бельгії Тео Франкен, повідомивши, що угоду з латвійською компанією Оріджин роботікс уже укладено. За словами міністра, вже найближчими тижнями ці дрони підсилять можливості бельгійської протиповітряної оборони. Він підкреслив готовність Бельгії оперативно реагувати на загрози. Міністерство оборони отримає перехоплювачі «Blaze» у межах масштабної програми протидії безпілотникам загальною вартістю 50 мільйонів євро. Цей пакет має забезпечити ефективне виявлення, придушення, перехоплення та за потреби ліквідацію небезпечних дронів у найближчій перспективі. Поки що точна кількість замовлених апаратів та їхня індивідуальна вартість не розголошуються. Рішення ухвалено на тлі серії недавніх інцидентів, коли невідомі безпілотники фіксували над аеропортами, військовими базами та іншими важливими об'єктами Бельгії. Через це військовим наказано негайно збивати будь-які невідомі апарати над військовими зонами. Франкен також заявив, що з часом держава планує спрямувати 500 мільйонів євро на суттєве розширення системи протидії безпілотникам.